Які документи повинен подати студент для отримання права на відстрочку? Давайте розбиратись. Перш за все, вам потрібно відкрити ось цей порядок та знайти статтю шістдесят два, в якій говориться, що здобувачі професійної, фахової передвищої та вищої освіти, які навчаються саме за денною або дуальною формою здобуття освіти і здобувають рівень освіти, що є вищим за раніше здобутий рівень освіти у послідовності. Що це означає? Тобто, якщо ви вже отримали бакалавра, вам потрібно поступати на магістра, якщо магістра, то на аспіранта. А також докторанти та особи, зараховані на навчання до інтернатури. Ці особи надають до Т Ц К довідку, яка сформована в єдиній державній електронній базі з питань освіти за формою, визначеною додатку дев'ять. Тільки коли ви виконаєте ось ці всі вимоги, ви зможете отримати відстрочку. Далі ми відкриваємо додаток дев'ять до порядку та дивимося, якої форми повинна бути довідка. Ось в ній зазначаються всі ваші дані. Так, і